Привіт моїм глядачам, дякую, що ви зі мною. Починаємо огляд знахідок з цікавої речі. Це грілка на все тіло. Жартую. Але в своєму житті довшої грілки я не зустрічала. А ще вона в шубці на шнурівці з помпонами. А грілка нова, є потім бірочка, побачите, там з брендом. Пишуть, що зроблена в Дубліні, здається, Ірландія. Колір шубки приємний, бузковий, на дотик теж м'яка і затишна. Цікава штука, шкода, що не забрала. Але я частенько монтуючи відео, думаю, чого не забрала, але частенько буває, коли забираю, знов думаю, навіщо воно мені. Ну, жіноча натура, вона мінлива і непередбачувана, але саме цей факт визначає, що ти справжня жінка. Ось, як бачите, бірочка, де усе вказано. І в грілка тут наливається вода, і таким чином вона залишається теплою. Е, ще одна річ, схожий функціонал має, тільки цю треба покласти в мікрохвильовку, нагріваються гранули, які всередині, можна також таким чином грітися, тільки зовні вона вже не настільки приємна, як попередня, і е, не стан нової. Далі ось по текстилю пройдемося, така наволочка декоративна з китичками на подушку, десь на диван кинути, прикрасити чи додати затишку в кімнаті. Нейтральний, в принципі, колір універсальний, може підійти до широкої кольорової гами. І ще ось такий ніби конверт-сумка для речей дитини чи немовля, з бантиками, вишитими контурами троянд, мабуть, для дівчинки є застібка на гудзик, тканина гладенька, шовковиста, приємна на дотик, порозглядала і лишила. Ну, такі цікаві речі можна побачити, різноманіття іноді вражає. Ось цікавий принт з натяком в етніку, чорно-біла гама кольорів, що схожа на скатертину. Такі цікаві візерунки по контуру. І я там знайшла напис, що каже, що це фабрика якогось Ахмеда. Складу не було, але навіть візуально через камеру видно, що це стовідсотковий котон. Вона нова, нею, мабуть, і не користувались ніколи. А це вже елементи одягу, квітчаста сукенка, квіти великі, об'ємні і такі досить реалістичні, цікаві рукава ось мали розміри, розрізи, ніби розширяються. Сукня на запах, має довгу стрічку, що можна зав'язати на об'ємний бант. Спідничка сукні також розширяється донизу і вкладається в такі красиві вільні драпіювання хвилями. Сукня була в новому стані. Ось, ну, квіти мені дуже сподобалися, в принципі, того я її і взяла порозглядати, і в примірку також. Ось, і сукенка була в новому стані. Ось таким чином вона виглядає позаду. Ну, дуже велике різнобар'я таких гарних квітів.
І вони такі об'ємні, красиві. Тут склад сто відсотків поліестер. І тут, до речі, бренд має назву однієї літери V. Інформації я не знайшла про нього. Ось так в примірці на мені доволі непогано. Але я засумнівалася і через склад залишила її в магазині. Хоча вона сіла доволі непогано, також бачу. Але, в принципі, все-таки поліестер. На літо не дуже приємна тканина, самі знаєте. Далі з бірки бачите, що це Timberland, американський виробник, роздрібний продавець одягу для активного способу життя з акцентом на взуття. Светр яскравий, привабливий, життєрадісний червоний колір, лого бренду вишите на грудях, трикотажна в'язка гладкої текстури, еластична на дотик, неймовірно м'яко, тепло і пухнасто було, затишно, дуже така тканина приємна. Светр був більш ніж в хорошому стані, без дефектів, і я його забрала за сімдесят три гривні. Лого в боковому шві також були, і бірка про склад інформує, що тут сімдесят вовни мериносу і нейлон, виготовлена в Тунісі. Ну, Timberland є світовим лідером в розробці виробництва та продажу взуття, аксесуарів і преміум класу, це всі знають. І далі від HOBBS, це англійський бренд, понад тридцять років дизайнери компанії працюють над створенням бездоганного вбрання, втілюючи в них справжню англійську елегантність і стиль. Кардиган на гудзиках, тут глибоке V-подібне декольте, леопардовий принт, поєднання коричневих плям на теплому бежевому фоні, трикотаж має гладку текстуру, м'який, дуже приємний до тіла і був в новому стані. Цей кардиганчик, в складі тут сто відсотків котон. Ось, ну, я там його приміряю. Ось, як бачите, тут сто відсотків котон, я в примірці, чоловік сказав, що забирай. Я його забрала десь за двадцять шість гривень в передостанній день завозу. Ну, колекції HOBBS поєднують бездоганну елегантність, бездоганний стиль та якість, і все це є в цій речі. Ні краплі не шкодую, що я його забрала. А це дуже класна знахідка, светр з воротом стійкою, з коротким рукавом. Що це за бренд, інформації я не знайшла, але річ сто відсотків коштовна, дорога, можливо, дизайнерська, можливо, вінтажна. Ну, дивіться, тут яка якість, майстерне виконання. Досі в аплікації усі компоненти присутні, усі бусини, усі камінчики. Ось, в складі тут сімдесят віскози, тридцять нейлону, і позаду ось потайна застібка на блискавку, не кидається в очі. Тут таке тонке трикотажне полотно, приталений дизайн, думаю, з колекції для свят чи церемоній.
Ну, тут насичений, глибокий, незапраний колір, майже в ідеальному стані. Ткана, тканинка така, що до неї нічого не лопне, не липне і ніколи не буде липнути. І дуже мало маніпуляцій треба, щоб вона ідеально виглядала. Ось так виглядає на мені, мені сподобалось. Елегантно, красиво, по-святковому, стримано, на контрасті з блондом досить виграшно виглядає, але засумнівалася і знову ж таки залишила. <laughs> Наступний день прийшла, а його вже, звичайно, не було. От за нею я точно шкодую. І далі від бренду Меліці Casual, щось таке, не знаю, правильно, неправильно прочитала. Інформації не знайшла, може вам відомий цей бренд, поділіться. Це кардиган з акцентом на бісер по усій поверхні кофтинки, пришитий у визначеному порядку полосами, як бачите. Тут насичений глибокий чорний колір, не посірілий, глибоке V-подібне декольте, на гудзиках по усій довжині. Трикотаж також гладкий, має е, ну, такий, навіть такий якийсь глянець ось цей трикотажик. Ну, тут ось, як бачите, п'ятдесят на п'ятдесят вовни і е, акрилу. Е, річ також в ідеалі, ось як бачите, ці гарні такі бусини залишила. І далі знайшла ось такий светр від Жуль. Е, знайшла інформацію, що це добре відомий серед чоловіків бренд чоловічого готового одягу, створений у двохтисячному році. Це французький бренд, який орієнтований на молодих людей, студентів, які просто хочуть почуватися комфортно в сучасному одязі. Значить, бренд пропонує своїм клієнтам найновіші модні тенденції, кольори, тканини, виготовлені з сто відсотків натуральних матеріалів. Це светр складається з шістдесят котону, десять вовни і нейлон. Светр наче звичайний, але незвичайний візерунками, гудзиками ось збоку біля горловини. Він дуже м'який, теплий, затишний на дотик. Думала забрати в дешевший день, але знову ж таки я його не знайшла. Ось такий білий горошок в хаотичному порядку на чорному фоні сукня. Мене привабив якраз горох. Сукня неймовірна на дотик, тканина глянцева, шовковиста, охолоджуюча, рукава крильця, по-дівочому такі милі. Сукня в довжині десь міді чи навіть максі, розширяється донизу, вільна, повітряна. І це бренд Next. Британська торгова марка, виробник сучасного стильного одягу, її відмінними якостями є постійне вдосконалення процесів дизайну та дотримання високих стандартів. Щось така сукенка була, чи правильно сказати, сарафан. Це Куїс, якийсь бренд, жіночий одяг, взуття, аксесуари з Англії, створений в дев'яносто п'ятому році. Всі моделі колекції характеризуються надзвичайним поєднанням відмінної якості. Але він був з поліестеру, я його також залишила. Далі це суперзнахідка від Кашемір Italia Collection, це італійський бренд, чудовий чоловічий светр з круглим таким вирізом в чорному кольорі.
Має класичний крій, довгі рукава і є котунці. Але з неймовірно м'якої, тендітної, легкої, теплої тканини, а головне затишно і комфортно, стильно, в общем, підійде до будь-якої нагоди. Він, е, склад вже я показала, там двадцять відсотків кашеміру, десять відсотків шовку, тридцять відсотків мериносової вовни і тридцять відсотків віскози. Ну, я з задоволенням його забрала, попрала, відпарила, почистила, і вона повністю відновила свій початковий вигляд. На їх сайті ціни вісімдесят сім двісті п'ятдесят сім євро. Я віддала п'ятдесят шість гривень. І з задоволенням я залишилась. Ну, він такий універсальний, класичний, красивий светр. Також дуже задоволена, що його забрала. Ось така сукенка зацікавила. На з оксамиту чи велюру, класична, така темно-синього кольору, наче невиразна, але якщо придивитися до низу сукні, то там дуже красива ось понизу прикраса, така деталь тасьма з бісером, бусинами і мікрокитичками, щось з натяком на стиль Гетсбі. Думала для танців, але ні, при швидкому русі ці бусини наб'ють не один синець. Ну, полюбувалася і залишила цю сукенку, мені вона не потрібна. І ось ще одна цікавинка, така наче накидка з хутряних помпонів. Хутро тут натуральне, але трохи вже знесилені ці помпони, доволі високий відсоток зношеності. Отримала задоволення від доторків. Люблю хутро, але люблю гладити все-таки живих тварин. І сподобалася ось така святкова сукенка для дівчинки, вона красива кольором, від гладкістю тканини, ще від відблиском вишивки з бісеру і леліток таких досить гарних. Сукня довга, такий наче корсетний верх і розкішними хвилями донизу. Е, нижня частина ось, е, ну, для маленької такої принцеси в стані нового була сукенка. Ось така ще сукенка була, фактурна тканина, ніби мережево з вишитими паєтками, дуже елегантний комірець. Ще ось така сукенка темно-синій, насичений колір оксамиту, також святкова, ось понизу, бачите, також прошиті лелітки, дуже гарно блищать, привертають увагу. А ось позаду там планка на гудзичках, наче така схована, ось дуже красива сукенка, елегантна, ну, не кричуща. І ці сукенки були всі практично в ідеальному стані, так що для дитини своєї можна знайти досить хороші, класні речі. А це щось зі спіднього, але воно зовсім прозоре, тільки натяк на елемент одягу, не знаю. Судячи з жорсткості і фактури тканини, воно дуже, ну, таке, краще вже без нього. І ось ще ось таке диво можна знайти. Це халатик нареченої, тут є напис на спині, але звичайний поліестер в поганому стані. В общем, просто показую вам, яке різноманіття є в наших ось цих магазинах секонд-хендів.
Показую різноманіття, тому що коли в одному стилі, то це досить нецікаво і скучно. Але ось ще була така хустинка, мені подобаються ось такі от збруї, коні, різна така стилізація цікава. Ну, річ мені не потрібна, я її залишила, вона була з поліестеру. В общем, такі були знахідки. Дякую за вашу увагу. Залишайтеся зі мною, бережіть себе і до нових зустрічей!